Еквадор може отримати від Сполучених Штатів нове сучасне озброєння в обмін на озброєння радянського зразка. Про це в інтерв'ю виданню Канела Радіо повідомив президент Еквадору Даніель Нобоа. Він зауважив, що між країнами існує домовленість про обмін радянських зразків озброєння вартістю 200 мільйонів доларів на сучасне обладнання. Потім Сполучені Штати Америки отримане озброєння передадуть Україні. Як повідомляють медіа, на озброєнні Еквадору перебувають радянські гелікоптери, ПЗРК «Ігла» та інше військове озброєння. Тож сьогодні поговоримо про радянську техніку для Збройних сил України. Які країни мають таке озброєння, чи можемо ми, скажімо так, розраховувати на те, щоб отримати, за яких умов і як Сполучені Штати Америки намагаються домовитися з такими країнами, як, зокрема, Еквадор, Туреччина, Греція та інші. Олексій Гетьман, військовий аналітик, приєднується до нас у цій порі. Пане Олексію, вітаю вас.
Доброго ранку.
Отже, на початку повномасштабного вторгнення ми самі використовували те, що маємо, і країни, які мали передавати нам зброю західного зразка, а робиться це, звісно, не швидко, зазвичай у мирний час десятки років на це йде, доволі, скажімо так, ситуативно почали реагувати на ситуацію і передавати нам західну зброю. Але зрозуміло, що її недостатньо, її постійно бракує, тому що війна – це активна дія. І, відповідно, нам потрібні також ті зразки, які ми можемо використовувати. Йдеться про радянську зброю і от, зокрема, щодо Еквадору. Що має Еквадор конкретніше, на що ми можемо розраховувати і як швидко?
Ну, давайте почнемо з того, що перші Рамштайни, які починалися для допомоги Україні в постачанні зброї, були саме організовані для того, щоб зібрати по світу ту радянську зброю, яка є в певних країнах, які її використовували. Це країни Варшавського договору, в першу чергу, це країни, яких забезпечувала <clears throat> Радянський Союз свою зброю. Тому от ці країни ту зброю Рамштайн намагався організувати, щоб цю зброю нам передавали. Що може передати безпосередньо Еквадор? Ну, швидше за все, це мається на увазі певні зенітно-ракетні комплекси, які у них були на озброєнні, бо все інше, ну, навряд чи може бути нам цікавим. Ну і, звісно, якщо це були артилерійські системи і снаряди до них, то це теж може стати в нагоді. Що саме, яка безпосередня техніка може бути передана з Еквадору, ну, тут, ви знаєте, точно сказати неможливо, ми можемо тільки припускати. Тому припускаємо, що це певні зенітно-ракетні комплекси, які ще колись передавав Радянський Союз в ту країну.
Я зауважу, що в перший рік від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України західні країни, наші партнери активно передавали саме от якраз техніку радянського зразка. Не всі постачання були публічними, не про всі ми знаємо, але за даними блогу Орікс, який підраховував допомогу Україні від партнерів, лише танків Збройні сили отримали приблизно 500, понад 300 БМП і іншу техніку. Ви сказали, що в Еквадорі не вся техніка може нам бути або цікава, або йдеться про те, що вона застаріла і не може використовуватися, чи інші причини?
Ну, що, так, якщо це, ну, якщо, наприклад, ну, це, якщо йде про важку техніку, яка там багато років використовувалася, чи вона вже виглядає так, що, ну, зберігалася і використовувалася так, що її практично неможливо відремонтувати, то перевозка цієї техніки може зайняти більше витрат, ніж ця техніка, яку вони не можуть продати. Ну, ми давайте пригадаємо, як Марокко, якщо не помиляюсь, намагалися допомогти Російській Федерації, передали їм там 30 з чимось танків Т-34. Ну, якщо йде мова про таку техніку, то це точно, ну, хіба що для того, щоб використовувати як мішені для тренування, бо користатися такою технікою, такими, наприклад, танками Т-34, ну, точно, що не варто.
Пане Олексію, тут питання до країн, які мають ось таку техніку, яка настільки застарілому стані, що вони з нею роблять? Тобто і не утилізують, і що намагаються продати, заробити, чи яким чином вони можуть її далі використовувати? Чи вона просто так зберігається до певного часу, поки дійсно не утилізують?
Ну, справа в тому, що утилізувати таку техніку їм, ну, вони навряд чи це будуть робити, бо це доволі серйозна процедура, і це доволі коштовна процедура. Вони їх тримають. Ну, для чого? Ну, я не знаю. Для самозаспокоєння, може. Ну, для чого Марокко тримало Т-34 танки, які саме, до речі, доїхали до порту і там були завантажені, не знаю, вони поїхали в музей, чи дійсно вони десь, ми побачимо їх на полі бою.
Угу.
Тому, ну, ви знаєте, давайте будемо відверті, не вся техніка, яка є в різних країнах, особливо в країнах третього світу, ну, може стати нам в нагоді.
Я пригадую, що коли почалося повномасштабне вторгнення і перший рік наші військові говорили про те, що нам будь-яка зброя знадобиться, давайте будь-яку. Але потім зрозуміло, що реальні бойові дії на полі показали, що не вся техніка може використовуватися, не вся вона в належному стані. І навіть більше того, деякі західні зразки, вони, наприклад, для ремонту потребують чимало часу. Ті ж леопарди ледь не півроку треба ремонтувати. Тут, ну, багато таких пазлів, які складають картинку того, що військові почали, ну, скажімо так, не те, що обачніше, а більш коригувати свої побажання у зброї. Якщо говорити про ту техніку радянського зразка, яку ми використовуємо, чи можемо ми говорити, що деякі зразки навіть, можливо, показують себе краще або доцільніші на полі бою, ніж західна техніка?
Є таке, ну, ніж західна техніка навряд чи, вони можуть краще бути, краще можуть себе поводити на полі бою, але от використовувати їх доволі ефективно ми можемо. Це, знову ж таки, повертаючись до зенітно-ракетних комплексів, ми всі чули про те, що ми зробили, ну, гібридні зенітно-ракетні комплекси, де використовується в зенітно-ракетному комплексі радіолокаційна станція і пускові установки, але ракети вже не радянського виробництва, а західного виробництва.
Це ми кажемо про Буковський комплекс, <clears throat> може навіть Кубовський комплекс, це те, що був, ну, Буковський комплекс – це доопрацьований, модернізований Кубовський комплекс. І от ракети Sea Sparrow, які ми використовуємо замість тих ракет, які були радянських зенітних, і гібридний комплекс, він працює, ну, точно, що непогано. Це зенітно-ракетні комплекси малого та середнього радіусу дії. Ну, це, наприклад, дуже непоганий зенітно-ракетний комплекс і дуже непогана можливість нам посилити наше ППО. Інша техніка, ну, яка, ну, мені важко, чесно сказати, яка може бути техніка радянського виробництва, яка би стала краще, ніж техніка, яку передавали наші партнери.
Угу.
Гібрид можна зробити, дійсно. І ми це зробили, і це стало нам в нагоді, це дуже, дуже непогано себе показує. А з приводу ремонтів танків, наприклад, «Леопард», ну, тут ми це чудово розуміли. По-перше, такі ремонтні бази є тільки в двох країнах в Європі, якщо не помиляється, Польща і Німеччина. І ми кажемо про суттєвий ремонт, якщо танк був суттєво пошкоджений. Невеличкі поточні ремонти, технічне обслуговування регламентне, але ми робимо на місці, тому що будь-яка техніка, той самий танк, він передається з ЗІПом, тобто запасними частинами, ну, тими, що потребують там постійної заміни. Ну, як розходники, як в авті, там тормозні колодки, ну, простіше, щоб люди зрозуміли.
Угу.
Тобто щось треба постійно замінювати, це передається. Тут не треба для того, щоб щось, якусь регламентну працю виконати, регламентну роботу провести, перевозити танк з поля бою в Німеччину чи в Польщу. Це мається на увазі, що коли він суттєво пошкоджений, тобто неможливо на місці його відремонтувати, тоді да. А так, знаєте, будь-яка техніка радянських часів, ну, вона, ну, давайте, <laughs> вона застаріла і...
Угу. Зрозуміло, але в цьому випадку можна сказати, що вона стає доповненням, так? Вона може десь підсилити, але це не означає, що вона може замінити повноцінно або от використовуватися лише виключно як така, яка є. Хоча, якщо є, то нехай буде.
Давайте я вам скажу, давайте я вам скажу, ні, ну не зовсім так. Я вам скажу просто з власного досвіду приклад. Ще на початку повномасштабного вторгнення, десь в лютому, в березні, <clears throat> мої друзі, там, ну, наш сусідній підрозділ, одного мого знайомого, він був командир, скажімо, бронетранспортеру. Ну, тобто третій бетер у нього був, який він постійно ремонтував. І, ну, день ремонтуєш, 2 години їздиш. І в нього влучив снаряд, він був знешкоджений. Слава Богу, що він був без екіпажу, тільки з водієм, він залишився живий, це мій друг. І коли він повернувся вже Покинувши цей згорівший бетер, він говорить, я, говорить, нарешті перехрестився. Говорить, слава ти, Господи Боже, бо це просто неможливо. Це не війна, це дякувати Богу, він сказав, що його спалили, бо я постійно, на ньому не можна їздити. Ми виїжджаємо на завдання, я не впевнений, що він доїде. Я постійно, кожен день ми щось робимо, готуємо його день, готуємо його 2 дні, потім 2-3 години їдемо, приїжджаємо і хрестимося, що він доїхав. Ну, знаєте, така техніка, я не впевнений, що вона в нагоді. Але викинути і списати було неможливо, бо була дуже активна фаза бойових дій, і, як ви кажете, будь-яка зброя стояла в нагоді. Але коли його спалили, то він отримав новітню техніку і зараз продовжує виконувати бойові дії і дуже задоволений новітньою технікою.
Пане Олексію, але тоді, якщо ми говоримо про, так би мовити, полювання за зброєю радянського зразка в інших країнах, чи не доведеться потім перехрещуватися нашим військовим?
Ні, там, ну, такий хлам уже ми не беремо відвертий. Ну, ви знаєте, були ж випадки з тими самими танками «Леопарди», ми про це так не так гучно говорили, але ви маєте, як журналісти, це знати, що від деяких партій такої зброї, навіть «Леопарди», ми відмовлялися. Тобто, коли ми побачили, в якому воно стані, ми казали, ні, ні, дякуємо, не треба. Ну, були такі приклади, ми про це не хочемо так розповідати, щоб, ну, не ображати наших партнерів, ну, що це не треба обговорювати.
Угу.
Ну, бачите, ми з вами вже це обговорили. Не тільки радянська техніка, а навіть деякі західна техніка, навіть леопарди, які коли там деякі партії були, ну, не дуже, скажімо так, вони десь їх розконсервували, це «Леопард 1» був, наскільки я помиляюсь, то військові відмовилися приймати.
Угу. Наші вороги теж полюють і, до речі, за такою ж зброєю старого радянського зразка знаходять партнерів та ж Північна Корея, хоча там, до речі, теж повідомлення були про те, що ті ж снаряди або ракети, вони не відповідають сучасним зразкам і доволі таки, ну, зрозуміло, що будь-яка ракета, на жаль, несе загрозу і може завдати шкоди, заподіяти, але в будь-якому разі це означає, що проблеми дійсно є з такою технікою. Якщо говорити про нові зразки, і тут я хочу згадати Туреччину, зокрема про передачу Україні закуплених Анкарою в Росії ППО С-400. Ще торік цю тему обговорювали, всі зійшлись на тому, що ні, Туреччина такий ятаган у спину Путіну не зробить. Але разом із тим, от недавно знову почали порушувати цю тему. Видання Defense Express, зокрема, пише про те, що ми можемо отримати, на що розраховувати. Заступниця держсекретаря Сполучених Штатів зауважує, що Штати погодяться на повернення Туреччини до програми винищувача F-35, якщо та віддасть С-400 Збройним силам України. Наскільки це реалістичний сценарій?
Ну, я думаю, що, ну, якщо Вікторія Нуланд каже про це, то я впевнений, що так воно і буде. Ну, відмовлятись від російських комплексів на користь України, ну, я не впевнений, що нам дуже, дуже стане в нагоді С-400, ну, тут принаймні з політичної точки зору, що росіяни будуть розповідати, може, про те, що ми використовуємо їхні якісь там найсучасніші комплекси, бо це вже не радянська, а російська розробка. Ну, Це непоганий по великому рахунку зенітно-ракетний комплекс. Його порівнюють з Петріотом, але він показав себе набагато гірше, ніж Петріот. Ми його нищили, цей комплекс, ми пробиралися, пролетали наші ракети там, де він мав тримати оборону, і він не був нездатний з ними впоратись. Чи потрібно нам ці зенітні ракети? Ну, тут, от, знаєте, ну, нехай будуть, але ми ж маємо розуміти, що це буде точно ще обмежена кількість ракет для цього комплексу. І розраховувати на те, що буде додатково десь ми візьмемо ракети, які виробляють виключно Росія, ну не варто. Ну, якщо його взяти тільки для того, щоб використовувати радіолокаційну станцію, навіть без пускових установок, або ті пускові установки зробити знов щось гібридне, так як ми зробили з Буком, ну тоді цілком можливо. Чому б ні?
Угу. Ну, якраз я нагадаю слухачам, що С-400 Росія використовує для захисту своїх об'єктів в глибині території, зокрема, наліплює їх навколо там стратегічних об'єктів, військових. Ми часто бачимо, як підтягують вони їх туди, де потрібно підсилити захист. Хоча, знову-таки, українські дрони далекої дальності показують ефективність попри наявність таких С-400.
Ну, С-4 точно, С-4, два слова, С-400 це точно не проти дронів, це протиракетна оборона, це проти балістичних ракет. Їх, ну, доволі багато, їх 96 в Російській Федерації використовується. Ці комплекси саме розроблялися для того, щоб замінити комплекси С-300. І вже, ну, біля сотні замінено, тому от і в них і з'явилася така велика кількість ракет від комплексу С-300, які росіяни використовують як балістичні ракети малої дальності і атакують наші прикордонні і прифронтові території. Тому тут, да, тут є питання.
На жаль. Ще про Грецію також хочу згадати. Наприкінці січня грецьке видання «Катімеріні» повідомило, що американська влада звернулася до прем'єра Греції з пропозицією передати або продати Україні зброю в обмін на допомогу від Вашингтона. У списку, серед іншого, були комплекси ракети С-300, але напередодні уряд Греції повідомив, що не збирається ризикувати обороною своєї країни і передавати Україні ці комплекси та ракети. А який тут ризик для Греції? Більше репутаційний, чи вони дійсно так дбають і переживають, і дійсно мають реальні підстави для того, щоб боятися за свою оборону? Чи, можливо, тут інші причини відмови?
Інше, тут політична причина, це зовсім не пов'язано з їхнім хвилюванням, з їхньою обороною. Ну, по-перше, в них є другі засоби. По-друге, їм, коли щось пропонується передати нам, то зазвичай американці пропонують щось взамін. Тобто, ну, дивіться, тут Туреччина не зовсім потрібна їм С-400 на F-35. Ну, F-35 – це літак, який може виконувати функцію і повітряної оборони, і він буде впоратись краще, ніж С-400.
Угу.
Тобто, коли наші партнери, ну, найбільш потужні економічні, це Сполучені Штати, і коли вони пропонують іншим країнам щось зробити, то вони роблять пропозицію, як то кажуть, від якої неможливо відмовитись. Тобто, з точки зору корисності, це їм має стати краще. Ну, обороноздатності, потужності їхніх військ, те, що пропонують американці, посилюють, а не послаблюють їхні можливості. Але коли вони відмовляються, вони просто проявляють своє відношення до цієї війни, своє відношення до Російської Федерації. Ну, тому тут ну, ми можемо навіть всі з вами вже можемо перерахувати країни, які не дуже підтримують нашу країну, а навпаки, прямо чи не прямо підтримують Російську Федерацію.
Угу.
Ну, ми розуміємо Угорщину, ми розуміємо, що це, ну, в тому числі, я впевнений, що це і Греція.
Угу.
Там з нею давно було багато питань.
А от про саму передачу озброєння радянського зразка. За посередництва Сполучених Штатів Америки, чи, можливо, також підключаються наші партнери? Як це відбувається? Обов'язково щось натомість пропонують чи купляють? І якщо, наприклад, йдеться про зовсім застарілу техніку, чи є сенс нашим партнерам домовлятися про неї, чи вони перевіряють її взагалі якось? Як це відбувається?
Ну, ви знаєте, ну, отут проявляється все, от все проявляється, коли йде розмова про передачу нам певної техніки, про відношення, знов-таки, до нашої війни і про бажання, чи про небажання якось посваритися чи якось зіпсувати стосунки з Російською Федерацією. Ну, інколи техніка, яка потребує утилізації, тобто її по великому рахунку, ну, треба викинути, простіше кажучи. І тоді пропонується, ну, от Рамштайни, Сполучені Штати, інші країни пропонують передати нам, бо нам ця техніка стане в нагоді, ну, якщо вона не така, що, ну, така, що можна користуватися. І ми просимо це зробити. Але йде, ну, навіть Швейцарія, до якої ми дуже позитивно відносимось. Були, пам'ятаєте, півроку тому вони списували свої певні зенітно-ракетні комплекси малої дальності, просто їх знешкоджували. І ми пропонували зекономити їм гроші, бо утилізація – це теж витрати.
Це ви говорите не про озброєння радянського зразка, це вже ви говорите про списану, так, західну техніку.
Ні, я кажу про озброєння західного зразка, а про озброєння радянського зразка, ну, знов-таки, майже все це озброєння, яке було в країнах Варшавського договору, ми вже отримали, нам вже передали. І замість цього наші партнери поставили більш сучасне озброєння. Зараз це озброєння можна шукати по країнам третього світу. Ну тут знов-таки, тут треба, щоб ви виїжджали наші представники військові і дивилися на цю техніку не на папері, що там танк ТТ там якийсь там 34, а щоб дивилися, в якому він стані і як, чи варто його отримати, чи ви розумієте, ну, Коли ми заповнимо штатку, так звану, тобто ми маємо забезпечити якийсь підрозділ, наприклад, бригаду, там має бути або танковий батальйон, там має бути, наприклад, 31 танк.
Угу.
Там не прописано, який саме має бути танк. Якщо це буде батальйон зроблений з 31 танка Т-34, то він буде не боєздатний. Хоча по документам, по планам, які будуть готувати, кількісно, все, да, а по якості, тому, ну, це теж так, то теж неможливо.
Угу. Кількісно все виконується, так, а якісно?
Давайте заповнимо або чим, і щоб воно не їздило, щоб воно було дуже, дуже вразливо. Тому ніхто не проти. Ну, радянську техніку можна використовувати, але ще раз, якщо вона буде в такому стані, що можна хоч якось вести на ній бойові дії.
То ви зачепили тему також списаної західної зброї. Чи багато її у наших партнерів, чи всю ми можемо використовувати і чи на всю можемо розраховувати?
На жаль, не на всю. І тому що от ми це тільки що проговорили, позиція деяких країн, ну, викликає подив, тому що чому би не передати? Ну, не хочуть вони стати якось, стати в конфлікт, в прямий конфлікт з Російською Федерацією, чи може там російська лобі працює, ну, важко сказати чому. Хоча, ну, це, ну, інколи це вдається. Ну, давайте, наприклад, ті гепарди, зенітно-гарматні комплекси, які дуже непогано борються з шахедами, вони ж в Німеччині були вже списані, їх збирали знімати із виробництва, із використання, тому що вони, ну, німці вважали, що вони застаріли, що вони, ну, є більш сучасна техніка. З'ясувалося, що проти шахедів це дуже непоганий комплекс. Я думаю, що Німеччина, вона поверне його виробництво.
Угу.
Ну і так далі. Тут, знаєте, ну, треба розбиратися по кожній країні, по кожному виду озброєння окремо. Так, на загал це буде як середня температура по палаті. Є певні види озброєння, які списуються, і вони, наприклад, ну, танки «Леопард-1». В Німеччині вони списувались вже, нам вони передавалися. Ну, багато, багато іншої такої техніки, яка списується, ну, або яких дуже багато на складах є.
Угу.
І вона, давайте касетні снаряди від Сполучених Штатів, вони теж там дуже велика кількість на складах, тому вони нам передають, але там є певні обмеження.
Зрозуміло, так. Так, до речі. Дякую, дякую вам. Військовий аналітик Олексій Гетьман був у цій порі на зв'язку з Українським радіо. Подякую вам, пане Олексію, за цей розбір.